Він щодня приймав вітаміни. Купував лише ті, які рекомендували в аптеці. Вважав, що робить усе правильно, що таким чином дбає про своє здоров'я. Але одного ранку все змінилося. Він прокинувся і не зміг підвестися з ліжка. Оніміла одна половина тіла, мова стала нерозбірливою, і лише вчасно викликана швидка допомога допомогла уникнути найгіршого. У лікарні діагноз приголомшив – інсульт. Та ще більше шокувало джерело проблеми – звичайна баночка з написом «Вітаміни», яку він вживав без консультацій і контролю. У цьому відео ми розповімо, які вітамінні добавки можуть стати небезпечними після 60 років, чому деякі речовини в надлишку шкодять судинам мозку і що варто знати кожному, хто прагне зберегти ясний розум і стабільне здоров'я в поважному віці. Історії з реального життя. Попередження для всіх нас. Частина перша. Надлишок фолієвої кислоти. Тиха загроза. Пані Олені було трохи більше 65 років. Жінка мала активне життя, полюбляла вирощувати квіти, читати книги і частенько сиділа в інтернеті. Як більшість людей поважного віку, вона прагнула підтримувати розумову ясність і гарне самопочуття. В одній із статей натрапила на пораду. Мовляв, фолієва кислота покращує роботу мозку, підтримує пам'ять і навіть допомагає уникнути вікових змін. Її вразили ці слова, і вона вирішила діяти. Згодом онука, яка щойно почала навчання в медичному коледжі, подарувала їй баночку з фолієвою кислотою з подвійним дозуванням. Там було написано, що це для профілактики, для підтримки нервової системи та здорового старіння. Пані Олена не вагалась, що може бути поганого у вітаміні. Вона почала приймати його щодня, не підозрюючи, що робить це там без урахування своїх індивідуальних потреб та особливостей організму. Фолієва кислота або вітамін В9 справді потрібна людині. Вона важлива для кровотворення, для роботи нервової системи, а також для синтезу ДНК. Але як і з будь-якою речовиною, надлишок не завжди на користь. Особливо у віці після 60, коли обмін речовин уповільнюється, а судини стають більш чутливими до змін. У пані Олени вже був підвищений рівень вітаміну В12. Про це вона навіть не знала, адже не здавала аналізів. У поєднанні з додатковим прийомом фолієвої кислоти це сприяло підвищенню рівня гомоцистеїну в крові, складної амінокислоти, яка при надмірній концентрації може негативно впливати на судини. Гомоцистеїн – це не щось вороже саме по собі, але коли його багато, він може створювати передумови до утворення тромбів, ушкоджувати стінки судин і навіть підвищувати ризики, пов'язані з роботою мозку.
Минуло кілька місяців. Пані Олена відчувала легке запаморочення, іноді ставало важче зосередитися. Вона списувала все на втому або погоду. Але одного ранку, прокинувшись, помітила, що її права рука дивно дерев'яніє, а губи ніби не слухаються. Пройшло кілька хвилин, і все відновилось. Вона не звернулася до лікаря, подумала, що це просто недосип або зміна тиску. Але подібне повторилось ще кілька разів. Згодом вона все ж потрапила на обстеження, де їй сказали, це були мікроінсульти, стан, який міг закінчитись набагато гірше, якби симптоми ігнорувалися. Один із лікарів звернув увагу на її прийом фолієвої кислоти. Саме тоді пані Олена вперше почула, що вітаміни – це не цукерки. Те, що корисне в малих дозах або для молодих людей, може мати зовсім інший вплив у зрілому віці. Її приклад – нагадування для кожного. Іноді ми хочемо зробити як краще, захистити себе, додати трохи користі, не знаючи, що саме цей крок може порушити крихку рівновагу в організмі. І справа не у фолієвій кислоті як такій, справа в тому, що все потребує міри, знання і відповідальності. Після консультацій і аналізів пані Олена переглянула свій підхід до добавок. Вона зрозуміла, що справжня турбота про здоров'я – це не просто приймати те, що хтось порадив, або що популярне, а слухати власне тіло, радитись із фахівцями і не вважати будь-який вітамін автоматично безпечним. Частина друга. Вітамін Е не завжди антиоксидант, іноді ворог. Пан Степан мав 72 роки, але за зовнішнім виглядом його легко можна було сплутати з людиною на десяток років молодшою. Колись він був професійним спортсменом, займався легкою атлетикою, мав дисципліну в крові. Навіть після виходу на пенсію продовжував робити ранкову зарядку, харчувався правильно і стежив за вагою. Йому подобалося, коли знайомі казали «А це форма», в якому це тільки додавало йому мотивації. У якийсь момент він зацікавився темою старіння, зокрема, як його уповільнити. Читав статті, дивився відео та натрапив на думку, що вітамін Е – один із найпотужніших антиоксидантів, який нібито захищає серце і мозок, покращує шкіру та зір. Більше того, в одному з матеріалів стверджувалося, що великі дози вітаміну Е можуть уповільнити процеси старіння. Пан Степан, не вагаючись, вирішив, чому б ні? Якщо це природна речовина, значить шкоди не буде. Він замовив велику банку та з підвищеним дозуванням, так було написано на упаковці.
Там вітаміну Е було в декілька разів більше за рекомендовану добову норму. Приймати він почав щодня, без перерв, зранку, як частину щоденної рутини. Перший час почувався добре. Він навіть переконав себе, що став більш енергійним, що покращився зір і загальне самопочуття. Але приблизно через 4 місяці почалися зміни, які він не пов'язував із вітаміном. Тиск почав скакати, в тілі з'являлась слабкість, а іноді та дивне відчуття в голові, ніби легке запаморочення. Пан Степан вирішив, що це просто вікові прояви, нічого серйозного. Одного вечора, коли він повернувся з прогулянки, йому різко стало зле. Його перекосило обличчя, стало важко говорити, а одна рука втратила чутливість. Родичі миттєво викликали швидку. Лікарі діагностували інсульт. Уже в лікарні під час обговорення його способу життя один з лікарів звернув увагу на факт прийому великих доз вітаміну Е. Виявилося, що надлишок цього вітаміну, особливо у літньому віці, може розріджувати кров. У молодому віці це іноді може бути корисно, але у людей з підвищеним тиском або з віковими змінами судин така дія може сприяти крововиливу, тобто створити умови для геморагічного інсульту. Пан Степан був шокований. Він завжди думав, що природні добавки не можуть нашкодити. Те, що колись було антиоксидантом і навіть корисним доповненням до дієти, у його віці стало потенційно небезпечним. І головне, ніхто його не попереджав. Він не консультувався з лікарем, не перевіряв показники, не знав, чи взагалі йому потрібен цей вітамін. Йому пощастило. Після реабілітації він майже повністю відновився, але страх перед повторенням залишився. З того часу він змінив підхід до здоров'я, перестав шукати чудо-засоби і зрозумів, що навіть те, що називається вітаміном, може бути сильно діючою речовиною. Особливо після 60, коли організм реагує інакше, ніж у молодості. Ця історія нагадує важливу істину. Користь – це не лише питання назви, а й кількості, контексту і стану здоров'я конкретної людини. Вітамін Е дійсно є важливим для організму, але коли йдеться про великі дози, особливо без медичного супроводу, він може втратити свої позитивні властивості і навіть створити загрозу. У всьому потрібен баланс. Перше головне – мудрість. Та сама, яку не купиш у баночці. Частина третя. Вітамін Д, коли сонячне світло стає загрозою. Пані Тамара мала 63 роки. Після виходу на пенсію життя сповільнилось, а відчуття енергії з кожним місяцем зменшувалося.
Вона почала помічати, що швидше втомлюється. Ранок починається з важкості в тілі, а настрій часто коливається без видимої причини. Вона не скаржилась, вважала, що це просто вік. Одного дня на лавці біля будинку, під час розмови з подругами, почула звичну фразу: «Усі після 60 повинні приймати вітамін Д. Це для кісток, імунітету та енергії». Пані Тамара не ставила зайвих питань. Увечері вона зайшла в аптеку і придбала добавку. Не перевірила, не проконсультувалась із лікарем, не здала аналізів, як робить більшість людей, довіряючи загальним порадам. Через кілька днів вона побачила в сусідки іншу упаковку, дорожчу, а яскравішу, на вигляд соліднішу. Та порадила: «Ось ця краща, її п'ють в Європі. Там подвійна концентрація, ефект швидший». І пані Тамара почала приймати обидві добавки одночасно щодня, думаючи, що це прискорить її відновлення. Вона просто хотіла відчувати себе живою, енергійною, як колись. Минув тиждень, другий, третій. Спершу здалося, що сили трохи повертаються, але потім щось пішло не так. Тиск, який раніше був у межах норми, почав стрибати. Серце давало збої, з'явилися дивні поколювання в грудях, сухість у роті, слабкість. Пані Тамара вирішила, що це, можливо, магнітні бурі або нерви. Але симптоми лише посилювалися. На щастя, у неї була планова перевірка у сімейного лікаря. Після стандартних аналізів лікар насторожився. Рівень кальцію в крові був значно вищим за норму. Додаткові обстеження показали: організм активно накопичує кальцій, і це вже починає позначатись на стані судин. Стінки артерій ставали менш еластичними, кров гірше циркулювала, а ризик утворення тромбів зростав. Це був вже серйозний сигнал. Причиною виявився надлишок вітаміну Д, того самого сонячного вітаміну, що вважається ледь не універсальним порятунком для людей у поважному віці. Вітамін Д допомагає засвоювати кальцій у кишечнику, але коли його занадто багато, кальцій починає осідати там, де не повинен – у судинах, нирках, серці. Це може створити умови для утворення тромбів, порушити роботу серця та навіть спровокувати серйозні ускладнення з боку мозкового кровообігу. Пані Тамару врятувала своєчасна перевірка. Їй вдалося уникнути небезпечних наслідків, але цей досвід назавжди змінив її ставлення до вітамінів без рецепта. Вона зізнавалась, що ніколи би не подумала, що природна речовина, яку так активно рекламують і радять знайомі, може створити справжню загрозу. Найнебезпечніше було те, що вона почала прийом без перевірки власного рівня вітаміну Д, а він насправді вже був у межах норми.
Після того випадку пані Тамара відмовилась від самопризначень і почала обговорювати кожну добавку з лікарем. Вона зрозуміла, що турбота про здоров'я – це не просто прийом популярних засобів, а вміння прислухатися до себе, робити аналізи і, головне, не поспішати з рішеннями. Її історія – ще одне нагадування. Навіть найкорисніше може стати небезпечним, якщо застосовувати його без знання, міри й обережності. Особливо після 60, але коли організм змінюється, і його потреби не схожі на ті, що були 20 чи 30 років тому. Четверта частина. Багатокомпонентні комплекси – лотерея для здоров'я. Пан Іван мав 68 років і був людиною практичною. У молодості працював інженером, любив точність, порядок і ефективність. Навіть у поважному віці його щоденна рутина була розпланована до хвилини. Він не любив витрачати час на дрібниці, у тому числі й на таблетки. Якщо вже й приймати щось для здоров'я, то одразу все й разом. Тож, коли почув про багатокомпонентні вітамінні комплекси, в яких усе необхідне в одній капсулі, одразу вирішив – це ідеально. Купував комплекси, де в одній таблетці було по 10, 12, а іноді навіть більше різних вітамінів і мінералів. На упаковці писало: підтримка серця, мозку, імунітету, кісток, зору, енергії, повний набір. Пан Іван вважав, що таким чином ставить собі щоденний захист від хвороб. Він приймав такі добавки протягом кількох місяців. Почувався нормально, хоча часом з'являлись головні болі та підвищувався тиск. Але ж це, думав він, вікове, нічого особливого. Аж поки одного ранку йому стало зле. Запаморочення, тиск під 200, відчуття, що серце збивається. Його госпіталізували з підозрою на серцево-судинну недостатність. Після обстеження стан стабілізували, і чоловік повернувся додому. Через кілька місяців ситуація повторилася. Знову лікарня, знову ті самі симптоми. Але цього разу лікарі вирішили перевірити більш глибоко. Серед показників звернули увагу на підвищений рівень гомоцистеїну, речовини, яка утворюється в організмі при перетравленні білка. При нормальному рівні вона не шкодить, але коли її надто багато, вона може негативно впливати на судини, сприяти їх ушкодженню, утворенню тромбів і знижувати еластичність артерій. Подальший аналіз показав: Причиною підвищеного гомоцистеїну могли стати саме ті самі багатокомпонентні комплекси, які пан Іван вживав щодня. У них були високі дози вітамінів групи Б, зокрема В6, В12 і фолієва кислота. І хоча кожен із цих вітамінів окремо має свої корисні властивості, їх надмірне поєднання може викликати дисбаланс у процесах, що регулюють рівень гомоцистеїну. Саме це, за словами лікарів, могло стати фоном для проблем із судинами мозку. Пан Іван був здивований. У його уявленні вітаміни – це щось на зразок профілактичного страхування від хвороб. Але виявилось, що організму не завжди потрібен повний набір речовин. І що найбільше його вразило, жоден із комплексів не враховував реальних потреб саме його організму. Все було універсальне, на всякий випадок. А в реальності той випадок іноді буває шкідливим. Після другого госпіталізування він зробив для себе висновки. Замість того, щоб самостійно підбирати комплекси, звернувся до лікаря, здав аналізи, проконсультувався і дізнався, що насправді йому потрібно лише декілька окремих речовин, і то у малій дозі, і, що головне, з перервами і під наглядом. Пан Іван відмовився від універсальних таблеток і повернувся до точності, такої ж, як у його молодості. Його історія – приклад того, як прагнення зробити краще без знань може дати зворотний результат, особливо після 60 років, коли навіть нешкідливе на перший погляд рішення може мати наслідки. І не тому, що вітаміни погані, а тому, що їх потрібно приймати тоді, коли це дійсно потрібно, і саме в тій кількості, яка потрібна вашому організму. Наш мозок – надзвичайно чутлива система. Особливо після 60 років, коли судини вже не такі еластичні, як у молодості. Тиск може змінюватись частіше, а серце реагує на будь-яке навантаження зовсім по-іншому. У цей період навіть найпростіші рішення, такі як прийом вітамінів чи добавок, можуть мати серйозні наслідки. Те, що допомагало у 20 чи 30 років, у зрілому віці може обернутись ризиком. Не всі вітаміни однаково корисні, і точно не кожному потрібні великі дози, особливо без контролю та без знання, що насправді потрібно вашому організму. Перш ніж щось ковтати, здайте аналізи, порадьтесь із лікарем, прислухайтеся до себе і пам'ятайте, а інсульт – це не випадковість, це наслідок дрібних, але важливих рішень. Бережіть себе. Здоров'я не в баночці, воно починається з мудрості. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!